Ось такий анемометр. Крутиться, вертиться. Вітер показує. Він гарно крутиться, то просто камера так не показує повністю. Так ніби стробоскопить. Швидкість чесна. Тому що во. Маслає. Ну, але в холосту, бо не може. Але й вітер такий. То є, то нема, то нема, то є. То вирина, то потопа. От затих зовсім. О, розганяється. Розганяється, подув, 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 подув. Ще попробуй напрям вгадати. Ну і я стою на висоті 3 метри. А ото теж на 9. Мало би щось і краще показувати. Аніж 10 Вт. Думаємо і робимо правильні висновки.